Ну і останніми у конкурсі «Візитка» для вас виступатимуть чарівні представниці міста Лева. Команда КВН «Коліжанки».
Девочка шум мало.
Дівчата, лебідоньки мої ці закриті. Ну хіба ж так має виглядати справжня українська жінка? Дивіться на мене. Афганістан! Река жемчужная течет там вдоль реки. Христя, ти що, мені ніс зламала?
Ні, щось інакше.
Команда КВН «Коліжанки», це щось інакше. Поїхали!
В сім'ї священника.
Тат, розблокуй мені, будь ласка, айфон.
Розблоковується айфон, радуй.
Всі ми знаємо, що в будь-якої гарної дівчини є страшна подруга.
Ти як хочеш, а я гарна.
Така ситуація могла трапитись з кожним. Отож, в тамтамі на касі.
Піп, з вас 33 гривні.
Ой, візьми, будь ласка, 100.
Ір, тобі є розміняти 100 гривень? Каті, є розміняти 100 гривень? Люб, є розміняти 100 гривень?
У Олі ще спитай.
Оля, є розміняти... Що дивишся? В мене є розміняти, візьміть ваша здача. Пакет давати.
Ага.
Ір, в тебе є пакет?
Зразу Олі спитай.
Оля, є пакет!
Уявіть собі, офіційна зустріч президента України та США разом з першими леді.
Hello, how are you?
Люда, возьмешь семки, убью.
А наступна мініатюра присвячується всім тим, хто в дитинстві їздив на велосипеді «Україна під рамою». Отож, на рок-концерті.
Свет, впусти, я тебе прошу. Свет, ну я тебе благаю. Ну, Світульчик.
Що там бачиш?
Бачу, мужики сцену ставлять. Світуль, пусти.
Концерт почнеться, поміняємося.
Мужики, розбирайте! Я їду.
Весняний флірт – це справжнє мистецтво. Отож дві дівчини в парк.
Знаєш, ми так сидимо в парку. Знаєш, я в парку ніколи перше з хлопцями не знайомилась. Як то?
Значить так. Буде йти стая. Зі стаї вийде один.
Вожак.
Юморной. Вожак ніколи не виходить. Підійде до нас і скаже: "Привіт, девчонки, как дела?"
А ми що?
А ми з тобою будемо тако шептатися і по-дурному хіхікати.
Дивись, ідуть. Чуєш, а що їх так багато?
Героям слава! Смерть ворогам!
Чуєш, а коли хіхікати?
Та тут, походу, не хіхікати, тут кричати треба.
Волинь зі стиля! Волинь зі стиля!
Усі мами однакові. Дівчина перший раз привела хлопця додому.
Мам, зроби нам чаю.
Доця, синок, то я вам до чаю спекла.
Мам, ну людина перший раз прийшла в гості, ну це знаєш таке все.
Слухай, тебе щось в око попало, да?
Раз, два, три.
Мама! Знаєш, давай краще підемо на вулиці погуляємо.
Доця, на
Холодно, шапочку вдягни! Всі ми знаємо, якщо хлопець не поцілує дівчину на першому побаченні, то другого не буде. Отож, перше побачення.
Ну все, Назар. Я вже спішу, то 9-та вже година. Мені треба додому, бо то вже 9-та. Може,
Що ж мені робити? Якщо я її поцілую, то прийдеться зустрічатися. А якщо не поцілую, то її батя воєнком забере мене в армію. Цілувати чи тікати? Тікати.
якщо він мене не поцілує, я його вирубаю.
А якщо я не перший, який рішив тікати, то ж вона мене вирубає. Цікаво, що вона зараз думає? Боже, які в неї розумні очі. А, бела не бела.
Ну все, Назар, ми тепер, походу, зустрічаємося. Але ти не переживай, я буду тобі писати листи в армію.
Чекай, ти казала, що поможеш мені.
Батя поможе тобі стати справжнім мужиком! Упала шансу, малиш ти в армії!
А наступна мініатюра присвячується усім дівчатам, які сплять з м'якою іграшкою.
Назар, поцілуй Кенді.
Я не буду цілувати Кенді.
Назар, ну він не засне.
Добре, давай. Хай спить.
Назар, а заспіваємо колискову?
Колискова для Кенді.
Назар, що ти робиш?
Ну і ж в тебе китайський, співаю мовою оригіналу.
Ні, він мене під оцю засипає. Намалюю тобі зорі. Що? Назар, Назар, вставай.
Що таке? Що?
Ну ми вже якби лишились двоє, ну ти розумієш, про що я.
То ми 2 години нічого не робили, щоб Кенді спав, так?
Ну він мені дорогий.
Дорогий, так? А то чекай, дай вгадаю. Тобі його подарував перший пацан.
Ні.
Чекай, о! То коли Ющенко роздавав всім героя України, то тобі дав Кенді.
Та.
Що, точно?
Ага.
Слухай, мала, давай тоді, ну я не знаю, що. Що таке?
Сінді проснулась.
Ну, то давай я її поцілую і заспіваю колискову і надальше ляже спати.
Ні, Назар, тікай.
Чого?
Бо Сінді то Рокфеллер, тікай, Сінді, фу! Фу, Сінді, Назар, бистресенько! Знаєте, ми хоч і жіноча команда, проте ми як три д'Артаньяни. Атос!
Портос! Араміс!
Д'Артаньян.
Констанція.
Назар, ти що?
А що ви мене постійно травите?
Команда КВН Коліжанки — це щось інакше.
Команда КВН Коліжанки, місто Львів. Ваші оплески.